Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Що найдорожче за усе? Ну, звичайно, це життя. А ви впевнені, що в один прекрасний момент ви зумієте його врятувати? От і я зрозумів, що не зумію, і з цим треба щось робити. Так от сьогодні я познайомлю вас з людиною, яка закриє це питання і дасть такі необхідні навички. Але не гаймо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
The key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Дивіться, дуже важливо. Я е, співпрацюю з е, кількома організаціями, е, з фондами, які навчають військових, навчають цивільних. Плюс я співпрацюю з різними, е, скажімо так, інструкторами. І я вважаю, що ми всі робимо одну справу і мали б навчати якомога більше. Чим більше людей навколо нас буде навчених, тим з більшою ймовірністю нам, раптом що, я то зможу надати допомогу. А навчити таку кількість людей, щоб мені надали допомогу, раптом що.
Угу.
Але е, і працюю з багатьма інструкторами, з багатьма е, фондами, з центрами, е, які викладають тактичну медицину. Є велика проблема в нас. У нас зараз на другому році війни багато інструкторів з'явились ні звідки, вони дуже круто піаряться на цьому, е, але викладають фігню. Тобто, якщо ви, якщо ви, ну, але це, розумієте, неправильна інформація може вбити людину.
Ну, більше маркетологи, ніж фахівці з такмеду. Да?
Тому, якщо ви прийшли десь навчатися, поцікавтеся в людини, чи є в неї досвід, чи є в неї освіта хоч якась, і чи є в неї хоч якась сертифікація. Тому що якщо людина ніяк ніколи не воювала і ніде не, не, не навчалася, не, не, не має ні сертифікації, ні розуміння, що таке медицина, і вона починає вас вчити, дуже часто приходять люди, яким дуже важко довести, наприклад, ну, не буду зараз приводити приклади, що оце не є логічним. Ти починаєш пояснювати з точки зору медицини, І вони все одно тобі не вірять, тому що, знаєте, що перше навчилися, те вони і сприймають на віру.
Угу.
Все.
Так людина устроєна.
Це окей, якщо вона, якщо вона просто навчилася, що нічого не робила, це ж проблема.
Перевч... Перевчатися набагато складніше.
А якщо вона вже когось вбила невірними діями, то відповідальності от інструктори на себе, я сертифікований інструктор з освітою і з досвідом, і я все одно думаю, що казати людям, а що не казати. А є інструктори, які не розуміють, що вони кажуть, кажуть якусь фігню і просто йдуть, і їм все одно, що та людина потім буде робити, як вона буде користуватися цією інформацією. Тобто, якщо у нас є кровотеча, є поранений, ви цілі, біля вас поранений без свідомості, ви йому швиденько наклали турнікет, він прийде до свідомості там за якийсь час. Тому що організм зрозуміє, що утечки немає, кровотеча зупинена, прийде до свідомості. Якщо ж людина та сама кровотеча, те саме поранення, без свідомості, поряд вас немає, ніхто не може зупинити кровотечу, що три хвилини відбувається? Кров витікає. Її ніхто не зупинив, людина без свідомості собі допомогти не може, кров витікає, три хвилини, людина помирає. Зрозуміло. Тобто одна й та сама кровотеча. Якщо поранений, і знов-таки та сама кровотеча, поранений, має турнікет, вміє накладати, швиденько собі його наклав, він навіть свідомість не втратить. І це все одна й та сама кровотеча, а результати можуть бути різні. Може бути, швидко сам собі наклав, навіть не втратить свідомість, буде далі боєздатний, може воювати і все буде окей. Зрозуміло. Може втратити свідомість, прийти до свідомості, якщо ви йому швиденько там надали допомогу, він через якийсь час прийде до свідомості, буде все добре. І може померти. Тому що ніхто йому не надав допомогу. Він був без свідомості, сам собі не зміг накласти турнікет, хтось до нього не підійшов, не допоміг. Тобто одна й та сама кровотеча. Жодного впливу на організм, тимчасовий вплив, і людина гине. А кровотеча одна й та сама. Ну, щоб ви розуміли, наскільки важливо ваші дії поряд з пораненим. Ви нічого не зробили, людина загинула. Ви зробили просту річ, наклали турнікет. Ви зараз накладали турнікет. Важко? Нічого важкого. А від цього залежить, буде людина жити чи ні. Зрозуміло. Не буде затискати по периметру, буде підтікання. Людина не стече кров'ю за три хвилини, вона стече за п'ятнадцять хвилин, за півгодини. Але якщо у вас евакуація довга і не буде довго у вас медиків, які це все перевірять, а ви не шарите і не перевірили, просто наклали і забули, да? То людина буде стікати кров'ю поступово, потихеньку, від того вона помре. Тому бажано, щоб в кишенях нічого не було. Цукерку роздавила. А, так, окей. Витягли. Ой. Поранена права нога. Залізла в кишеню, витягла з кишені, все викинула. Окей, далі. Права нога, кінцівка, яка поранена, вона не буде рухатись. Якщо ви думаєте, що ви зробите так, ви так не зробите. Тобто, лягаємо на здорову кінцівку. На здорову. Взяли за штани, якщо це сукня, взяли за ногу, одним різким рухом потягли, поклали перед собою. Бачите? Лежить на коліні, не отак. Зараз будете накладати, так ви не будете її тримати. Поклали. Розібрали повністю турнікет. Був він у вас складений, розібрали його повністю. Ви на руку пам'ятаєте?
Як надівали. Тут розбираємо повністю. Беремо затиснучий елемент, запряжку, подаємо під ногою, далі рукою контролюємо, щоб вона не перекрутилась. Бо перекручена пряжка теж неефективна. Подали, тут тримаєте, проконтролювали, щоб вона не була перекручена. Далі, якщо у вас є вага, отакими рухами підтягли максимально високо. Якщо вага невелика, худенька, то в принципі мені і так залітає нормально. Ну, а частіше, якщо є, затягли до максимально. Максимально це коли далі нема куди. Далі знімаємо сідниці з булки, надіваємо на булку, це буде те саме плече. І якщо ви зараз будете виповзати, ви будете рухатися само собою, да, і воно все одно злізе і послабиться. Тому натягли максимально високо, зняли сідниці, ви ж відчуваєте свою сідницю. Далі пропустили, робите отакий рух. Той самий різкий рух. Зафіксували. Проклеїли, скільки дістали з цього боку. Проклеїли, далі закручуємо вороток, крутимо на, на нозі, крутимо завжди більше, ніж на руці. На руці крутимо, а? Більше м'яких тканин, те, що я казала, що тут, якщо накладаєте на, на біцепс, то ви будете крутити і вам буде, ну, більше треба крутити. На нозі у нас по-любому, навіть я худа, і в мене все одно є маса, і я тут буду більше обертів робити, щоб м'які тканини перетиснути. І всередині затиснути судину. Далі, докрутила, зафіксувала. Чому ми тренуємося, ну військові, вони тренуються вночі навіть, без світла повністю. Ви не маєте покладатися на те, що ви бачите. І от коли починають там, ви маєте все розуміти руками. Все це робити руками. Тому що темно, нічого не видно. Далі, зафіксували. Хвіст вам треба приліпити просто. У мене достає аж сюди, да, об'єму достатньо. У вас, якщо не, не вистачає, просто приліпіть його, щоб він не тіліпався. Чому пам'ятаємо? Наступили і розкрутили. Просто, щоб він не, не, не валявся у вас на землі. Зафіксували, закрили стрічку часу, щоб було зрозуміло, що ви проробили весь повністю процес. Проробили весь процес, написали час або запам'ятали час, там проговорили, все, втратили свідомість. Втратили свідомість, лежимо в стабільно бічному положенні і дихаємо. Про дихання поговоримо окремо. Сім хвилин вона не дихає, починаються незворотні процеси. Цифра сім, вона плаваюча, в різних істочниках різні цифри, але дуже багато залежить від стану здоров'я, віку, багато всього. Це середньо, знов-таки, всі цифри, які ми називаємо, вони всі середні, середньостатистичні. А, тому, яке б у вас не було поранення, накладаючи турнікет, ви маєте вкласти в себе в стабільне бічне положення. Раптом ви втратите свідомість, щоб ви ще й дихали, окрім того, що ви зупинили собі кровотечу. Зрозуміло? Добре. Як ми накладаємо турнікет на кінцівки, вже зрозуміли, поговорили, у нас є турнікет для цього, повідпрацьовували, все окей. Є бажання, купіть на O L X, але не дорожче, ніж за сто двадцять гривень. Купіть собі китайський турнікет і тренуйтесь ним. Вам потрібна навичка. Я ж кажу, безумовна навичка – це те, що ви, хто з вас водить машину? Колись, пам'ятаєте, ви вперше сіли за кермо, що треба було? Перевірити, чи достає нога до педалі, да? Перевірити, чи не на, не на ручнику, чи не на передачі машини, якщо авто, механіка. Да? Подивитися дзеркала, чи ви у всіх дзеркалах все бачите. Перевірити там пасок, да, що треба було його кілька разів дьорнути, щоб обережно його пристебнути.
Попервах, правильно? Потім ще двадцять разів подивитися, чи повернуться, подивитися, що там, чи нікого немає. Потім починаємо їхати. Зараз ви там, коли якийсь час поїздили, що ви робите? Сідаєте, пристебнулись і поїхали. Ви не робите оце все? Ви робите це все. Але у вас настільки це вже напрацьовано, що вам достатньо отак зробити, щоб розуміти, що у вас як, і ви це вже, оце називається напрацьований механізм. Тобто я сідаю в машину, я потім така, треба ж пристебнутися, я вже пристебнута. Я навіть про це не думала, просто вже є механічно, я сідаю в машину, в мене я по зеркалам я все бачу, ну, просто достатньо просто провести головою. Я там дивлюсь по зеркалам, тут я вже пристебнулась, навіть не думаючи про це. Оце називається безумовний рефлекс, тобто ви його маєте напрацювати. Якщо ви наклали турнікет сьогодні, там, хай десять разів, це не говорить, що це безумовно. Через два тижні ви цього не згадаєте. А через місяць я вам дам турнікет, ви його навіть не складете. Ви забудете про це. Якщо ви не будете це постійно повторювати. Якщо ви зробите це двісті п'ятдесят разів, якісно накладете турнікет, оце вже буде напрацьовуватися, оця безумовна звичка. Тобто, якщо щось станеться, ви навіть не помітите, як ви його накладете. Ходили історії, я не знаю, правда це чи неправда, що боєць йому відірвало ноги, наступив на міну, відірвало обидві кінцівки, і поки до нього підбігли побратими там з окопа, він уже наклав собі два турнікети. Він навіть не кричав, він просто почав робити те, що він багато разів вже робив, і він, він дуже швидко наклав собі два турнікети на кінцівки. Але це оце було безумовне, бо спочатку людина що починає робити? Кричати, їй боляче. Потім вона починає думати, що робити. Потім вона починає думати, як це робити. Да? Потім вона достає турнікет, починає крутити турнікет, згадувати. Вона все згадує. Вона згадує послідовність дій, вона згадує, як треба робити, вона згадує. І тільки коли це оце безумовне, коли ти надів пасок безпеки, навіть не помітив, коли це ти зробив, оце називається безумовне. От вам турнікет, ви може, може вважати, що ви вмієте його якісно накладати, якщо ви працюєте саме так. Тобто ви
А можна питання? Якщо відірвана кінцівка от вся, і нікого немає поряд, і сам собі не можеш, помирає, да, людина?
не обов'язково. Зараз говоримо. Вся кінцівка, тобто максимально високо, висока ампутація кінцівки, правильно, накласти турнікет немає куди, бо треба п'ять-вісім сантиметрів, а у нас немає куди. Ви бачили, що багато ампутантів є з високою ампутацією. Вони ж вижили? Вижили. Вижити можна. Як ми робимо? Тиск ніхто не відміняв. Якщо у вас є руки, вам є чим тиснути. Що ми робимо?
Якщо і руки відірвані, і ноги.
Ну, у вас тоді, ви вибили страйк, тоді людина, можливо, загине, якщо поряд нікого немає. Ну, тому що, дивіться, оцих варіантів, а якщо, може бути така кількість. Ну, слава Богу, у нас поранені, більшість поранених, я як військовий медик можу вам сказати, це одне поранення в одну кінцівку, одна кровотеча. Це основна маса. Далі є вже складніші варіанти. Дві кінцівки, тулуб, голова, ще щось, але ну, переважно це кінцівки.
Зупинити це не складно. Може бути всі чотири кінцівки, але це один із ста, а то і з більшої кількості. Я не знаю статистику, не буду вам казати. Але ну, ви ж розумієте, ви бачите багато ампутантів, і відео зараз багато. Переважно це що? Одна рука, або одна нога, або максимум дві кінцівки, та, або на різному рівні кінцівки. Але сам факт, ймовірність того, що у вас прям буде відірвано все, це є такі, така ймовірність, але вона дуже маленька. Це маленький відсоток. Так, зараз один раз накладемо на ногу турнікет, потім підемо на перекур.
Ну от я ходив, жартував, коли люди вчились накладати турнікет. А тепер настала моя черга, і я пропоную постібатися з мене разом з вами. Ну, вже саме розкладання турнікету довго. Довго. Оп! І вже завтикав. Добре, що хоч в машині педальки не плутаю. Пряжку вушка вставив доволі стрімко та влучно. Тут нічого не скажеш. А зі стрічкою часу приключився косячок. І якісь пари секунд на неї втрачено. Далі вже пішло наче краще, але я б на своєму місці так не посміхався. Бо оцінка не залік. Приходьте на перездачу.
Дивіться, є три категорії поранених. Є поранені, які, яким ви навіть не будете надавати ніяку допомогу, або надавати її дуже по-рагульному, і він все одно виживе. Да? Ну, від, відірваний пальчик, він бігає собі там оре, ви подивились, та бігай. Нормально. Все. Він, він не помре від цього, він не стече кров'ю, він навіть свідомість не втратить. Він втратить свідомість від того, що він оре бігає, він втомиться і сяде десь, а не від того, що у нього відірваний пальчик. Є категорія поранених, яким би ви не були спеціалістом, офігенним хірургом, наприклад, там, медиком з офігенним досвідом. У мене були такі поранені. Я підходжу і я розумію, що людина все, ну я нічого не можу зробити. Травми несумісні з життям. Я буду намагатися, мій принцип який, якщо людина дихає, її треба рятувати. Якщо вона все ще дихає. Але є такі травми, що я, я намагаюся щось робити, але я бачу, що все, ну немає людини вже. Тобто тут я нічого зробити не можу. Є такі травми, з якими ніхто не може впоратися. От, от те, що ви кажете, розірвана грудна клітина, ви підходите, він вже мертвий. Що ви зробите? Нічого, вже сталося. І є категорія, яка от вам цікава, про яку ми говоримо. Це ті, якщо ви поряд і надасте допомогу, він виживе. І це основна маса. Якщо йому ніхто не надасть допомогу, він загине. Ми щойно говорили про одну й ту саму кровотечу і три реакції на неї. Да? Коли він швидко надав сам собі, коли йому надав хтось, але з незначним запізненням, і коли йому ніхто не надав допомогу. От коли ви надали допомогу, ви врятували людині життя. Не надали, вона померла. Тобто вас цікавить ота категорія, коли людина просто без свідомості не здатна сама собі допомогти. Тоді є для цього ви, ви вчитесь, щоб допомогти цій людині. Зрозуміло.
Складного, знов-таки, тільки що понакладали турнікет. Складно? Не складно. Накладіть людині турнікет. Все.